У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про відновлення роботи державних реєстрів актів цивільного стану після масштабної російської кібератаки у грудні 2024 року. А також більше дізнаємося про те, як працювали у минулому році відділи ДРАЦС у Миколаєві. Детально про все почуєте за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні середа, 8 січня, 1050 днів нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Те, що ворог атакує нас в усіх сферах, продемонструвала масштабна російська кібератака на державні реєстри та сервіси України. Про збій у роботі 19 грудня повідомила міністерка юстиції Ольга Стефанішина. Відновлення роботи реєстрів було поетапним. 4 січня Мін'юст на своїй офіційній сторінці повідомив, що знову запрацювали державні реєстри актів цивільного стану. Відділи ДРАЦС відновили можливість внесення відомостей про народження, шлюб, розлучення, зміну імені та смерть, йдеться у повідомленні. Усі документи, які громадяни отримали у паперовій формі під час тимчасового відключення реєстру, вносяться до електронної системи. Яка ситуація наразі у Миколаєві, ми дізнаємося від начальниці Інгульського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у місті Миколаєві Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Людмили Яцук. Вона з нами вже на зв'язку. Пані Людмило, відновили усю повноцінну роботу, як на сьогодні? Про що розкажете?
Ми працюємо в штатному режимі, роботу відновлено, послуги громадянам надаються в повному обсязі. Хотілося б також відмітити, що поки реєстр не працював, ми все рівно надавали послуги громадянам, давали документи, проводили державну реєстрацію народжень, шлюбів, розірвань шлюбу, зміни імені, смерті, на жаль, таке теж ми працюємо. Тобто ми працювали в штатному режимі і зараз продовжуємо надавати громадянам послуги в повному об'ємі. Хай звертаються за всіма тими послугами, які потрібні.
Скажіть, коли не працювали державні реєстри, уся інформація записувалася в документально, тобто де вона саме реєструвалася, як це відбувалося?
Вона реєструвалася в цифрових носіях, потім після відновлення роботи реєстру ми всю інформацію внесли до державного реєстру, наповнили всю інформацію, тобто все те, що відбувалось без роботи реєстру, внесено, і вся інформація, реєстрація народження, яка відбулася, все у громадян підтягнеться в Дії.
як і раніше.
Тобто тим, хто в цей період саме звертався до вас, не треба переживати, що десь загубиться їхня інформація.
Ні, вона вже внесена до реєстру, їм єдине треба оновити застосунок, щоб воно все підтягнулося. Все.
Ну, тоді поговоримо про те, як працювали у 2024 році, скільки було зареєстровано народжень, наприклад.
Працювали ми в повному об'ємі і зареєстровано було за 2024 рік по Миколаївській області це близько 5 тисяч народжень, а взагалі по місту Миколаєву зареєстровано 2273 народження. Якщо порівняти з 2003 роком, то в 2023 році по місту Миколаєву було зареєстровано 2023 народження, тобто відчувається збільшення народжуваності, у нас більше з'являється маленьких громадян України. Це дуже приємно і нам, і батькам, так що збільшення по цьому напрямку йде. Що стосується шлюбів, які нами зареєстровані протягом 2024 року, то їх було зареєстровано 2055 актових записів. Натомість у 2023 році було трошечки більше, 2868 шлюбів зареєстровано. Ну, можливо, це вплинуло трошки те, що вже з'явились нові сервіси, про що ще поговоримо. А взагалі тенденція серед нашого населення така, що вони продовжують жити, намагаються створювати сім'ї, жити повноцінним життям і отримувати всі послуги, які їм потрібні для цього.
Ну, завжди приємно, коли приходять з якимось радісними подіями, щоб зареєструвати народження чи шлюб, але, на жаль, і смерть теж реєструється в державному реєстрі.
Так.
Скільки було таких?
Таких реєстрацій конкретно по нашому відділу 900 актових записів було складено. Так, тенденція поки що зберігається, що кількість реєстрацій смертей не зменшується поки що. Ну, ми сподіваємося, що буде менше. Так що.
Ну, тоді будемо говорити більше про приємне, так, якщо говорити про народження дітей. Які імена були популярні у 2024 році?
Ну, взагалі, я вам хочу сказати, що більшість батьків надають найпоширеніші імена. Це і Софія, і Поліна, Кирил, Максим, Нікіта, Олександр, Богдан, тобто ті імена, які Марія, які постійно вживаються в нашому побуті. Але є такі імена, як, наприклад, Дамір. Взагалі треба відмітити, що протягом цього всього періоду, з 24 лютого 2022 року, у нас це ім'я набуває популярності Дамір. Мабуть, в зв'язку з тим, що всі прагнуть нашої перемоги і настання миру.
Також дуже рідко, але надають такі імена, як Емін, Лея, Лалі. Багато батьків звертаються до словників і надають своїм дітям ті імена, які раніше були застарілими, вважалися. Наприклад, у нас Еней, тобто це ті імена, які взагалі дуже-дуже рідко були використані. От за практику моєї роботи, дуже рідко батьки їх надавали своїм дітям. Але зараз вони набувають популярності. Також надавали такі імена, як Міра дівчаткам, Ясемін, Мікіела, Олівія, Ламія, Весемир. Опять же, якщо звернути увагу на ім'я Весемир, то прагнення до миру відчувається з боку наших громадян. Так що,
Підсвідомо люди вже, да, думають про мир і навіть імена дітей у цьому теж відображають ці прагнення.
да. Так, да.
А от стосовно, пані Людмило, стосовно написання, наприклад, імен, ви все-таки використовуєте правопис український в написанні імен, так, чи правила, так, чи все-таки за бажанням батьків ви пишете так, як вони хочуть, щоб звучало ім'я?
Ми ж живемо в демократичній державі, тому батьки мають право присвоїти ім'я дитині таке, яке вони бажають. Наприклад, ім'я Кирил. В побуті вони Кирил, Кирюша називають, так? І деякі батьки пишуть згідно правопису це ім'я Кирило, так як воно згідно правопису, але деякі пишуть Кирил з літерами І, або з двома літерами в кінці, або ім'я, наприклад, в побуті називають Марк, і згідно правопису це ім'я Марко. Але деякі хочуть, щоб було написано просто Марк. І у них є таке право, за їх бажанням, будь ласка, ми даємо те ім'я, яке вони бажають своїй дитині.
Якщо навіть воно і суперечить правопису, так?
Ніяких заперечень. Так, ніяких заперечень з боку держави до цього немає. Будь ласка, це їхня дитина, вони мають право обрати те ім'я, яке вони вирішили.
Добре, бо тому що, знаєте, зараз багато в інтернеті обговорюють, що будуть змінювати навіть імена відповідно до українського правопису, навіть в примусовому порядку. Ну, про це, звичайно, такі фейки розганяються в інтернеті.
Я вам хочу сказати, воно і в наших правилах державної реєстрації визначено, що якщо власне ім'я за бажанням батьків надається, то ніяких заперечень з боку законодавства немає. Як кожна мама і кожний тато, це їхня дитина, вони мають право обирати те ім'я. Ну, звісно, щоб це було в пределах розумного, як кажуть серед населення, щоб це ім'я потім було зручно використовувати. Наприклад, якщо назвуть так дитину, що це ім'я неможливо буде використати в побут і в майбутньому його дітям присвоювати по батькові від цього імені буде потрібно, і це буде складно, то Треба все рівно включати здравий розум під час присвоєння імені своїй дитині.
Складно так. Пані Людмила, скажіть, а звертаються, наприклад, до вас за зміною імені або там ще якісь варіанти?
Так, звертаються, да. У нас є такий вид державної реєстрації – зміна імені. Туди входить прізвище, ім'я по батькові. Дитина, яка досягла 14 років, має право змінити як прізвище, ім'я, так і по батькові. З 14 до 16 років ця дитина може змінити ці три складові тільки за згодою своїх батьків. З 16 років будь-яка фізична особа, якщо вона бажає з якихось причин, ми цю причину у них не з'ясовуємо, не наполягаємо, не відмовляємо. Якщо особа визначилась, будь ласка, вона має право звернутися до органу державної реєстрації, подати заяву на зміну імені і змінити ту складову частину свого імені, яку вона бажає, або прізвище, або ім'я. Даже дозволено міняти по батькові. Хоча, наприклад, батько Сергій, а вона хоче стати Вадимівна, наприклад, то таке теж законодавством дозволено.
Навіть якщо в свідоцтві про народження зазначається батько Сергій, так?
Так. Батько як був, так і залишається в своїх правах і обов'язках, але дитина буде носити по батькові Вадимівна, наприклад. Тобто вона після того, як ми проведемо державну реєстрацію зміни імені, вона змінює свій паспорт, уже в паспорті будуть зазначені нові персональні дані, але в свідоцтві про народження залишаються ті відомості про батька, які були спочатку при народженні дитини, хто був батьком зазначений.
І як часто звертаються до вас, наприклад, за зміною?
Приведу цифру конкретно по нашому відділу. За 24 рік до нас звернулось 35 громадян з цього приводу. І в основному це були зміна прізвища. Прізвище змінюють в деяких випадках більше це, якщо раніше особа перебувала в шлюбі, потім вона розірвала цей шлюб, не повернулася на своє дошлюбне прізвище. Але є і такі випадки, коли особи, які досягли 16 років, наприклад, якісь там сімейні стосунки не склались, міняють прізвище на прізвище відчима, або взагалі на якесь інше прізвище обирають і змінюють це прізвище собі.
Як часто користуються саме онлайн-сервісами і які найбільш популярні онлайн-сервіси?
На сьогоднішній день Міністерством юстиції є такі онлайн-сервіси, як подача заяви на реєстрацію народження в рамках експериментального пілотного проєкту «Є малятко». Такий проєкт, який передбачає надання послуг батьками за однією заявою. Що туди входить? Туди входить, по-перше, обов'язково державна реєстрація народження дитини. Також пропонується внесення дитини в реєстр державних фізичних осіб, платників податків. Також вносяться відомості в державний реєстр демографічний, також вносяться відомості про дитину до реєстру пацієнтів і подається заявочка на призначення допомоги при народженні, а також виплати по пакунку малюка. Тобто все це одночасно, не виходячи з дому, батьки можуть зробити при заповненні заяви. Для цього їм потрібно авторизуватись в додатку «Дія» і подати заявку через «Є-малятка». Є основні умови для подачі цієї заяви. Це її можуть подати тільки батьки, які перебувають в шлюбі або не перебувають. Також можуть подати одинокі мами. Є один момент, що іноземні громадяни не можуть скористатися цією послугою. Тільки громадяни.
Навіть якщо вони є батьками, так?
Так. Якщо один з батьків є іноземцем, то вони, на жаль, не можуть скористатися цією послугою. Тільки для громадяни України її отримують. Що стосується термінів, протягом якого треба звернутися для подачі заяви через «Є-малятко», на сьогоднішній день в зв'язку з воєнним станом заявку можна подавати і протягом місяця, і після досягнення місячного терміну після народження дитини. Тобто немає обмежень.
Тобто, якщо не встигли протягом місяця, то можна подавати і пізніше.
Да. Обмежень. Так. Тобто це дуже зручно для батьків, і вони, я вам хочу сказати, на сьогоднішній день по місту Миколаєву це вже досить популярна реєстрація. Близько 80% від загальної кількості народжень проведено в рамках пілоту «Є-малятко».
Які ще сервіси онлайн?
У нас є сервіси, це можна отримати дублікати свідоцтв та витягів про державну реєстрацію актів цивільного стану, і замовити їх можна на порталі «Дія». Які документи я зараз перерахую, які можна замовити доступ про народження, смерть, зміну імені, шлюб, розірвання шлюбу. Також на порталі «Дія» можна замовити такі витяги з реєстру, як державна реєстрація народження, державна реєстрація смерті, державна реєстрація зміни імені, реєстрації шлюбу і розірвання шлюбу. Для того, щоб послуга була надана, треба зробити деякі, так сказати, дії самому. Авторизуватися обов'язково на порталі «Дія» зручним для себе способом і зайти в меню там, де послуги, обрати довідки та витяги і обрати потрібний документ. Також обирається відділ або відділ, до якого буде направлена заявка, і під час заповнення цієї заявки буде обрано спосіб отримання самого документа. На сьогоднішній день це дуже зручно також для громадян, щоб вони мали можливість скоротити час на відвідування установ. Запрацював з 9 вересня шлюб через портал «Дія».
Так, я тільки хотіла уточнити, от за онлайн реєструєте <laughs> свій шлюб?
Шлюби, да, но цим займається цифровий офіс, який знаходиться в місті Києві і по всій Україні громадяни, які бажають Зареєструвати шлюб онлайн, звертаються до цього цифрового офісу. Ця нова послуга дуже важлива була для наших військових, оскільки вони не завжди можуть прибути до міста, де є орган державної реєстрації. А життя триває, і держава намагається забезпечити права всім громадянам на реєстрацію шлюбу.
До речі, пані Людмило, з початком повномасштабного вторгнення достатньо велика кількість реєстрації шлюбу було саме з військовими. Зараз ця тенденція зберігається?
Ну, я вам хочу сказати, досить велика була в 22-му, 23-му році. Зараз трошки менше, ну, я б не сказала, що це дуже відрізняється, оскільки наші громадяни все рівно дуже багато звертаються військових, які з своєю нареченою, з майбутньою дружиною прожили досить довгий час, але якось так не звертались до органів державної реєстрації. І тепер вже нарешті вирішили зареєструвати шлюб. Тому все рівно зберігається тенденція, військові реєструють шлюбі. Також життя триває, нові кохання, так що ми працюємо для цього.
А перший тиждень нового року що показав? Скільки було зареєстровано народжень, наприклад?
Життя триває. Дітки також народжуються за перші тижні 25-й рік. І народилось і зареєстровано в органах державної реєстрації 42 дитини. Ми ще ж не всіх зареєстрували, будемо реєструвати, але 42 дитини – це такий показник немаленький для нашого міста, і це надихає. Я б хотіла всіх привітати з Новим роком, побажати всім здоров'я і, головне, перемоги і миру. Хай щастить!
Начальниця Інгульського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у місті Миколаєві Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Людмила Яцук була з нами на зв'язку. Як розповіла пані Людмила, державні реєстри та сервіси вже працюють у штатному режимі, а всі документи, які миколаївці отримали під час тимчасового відключення реєстру, вже внесли до електронної системи. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще обов'язково почуємось.